Депутати, сьогодні засідання постійної комісії з правових питань, депутатської діяльності, етики та регламенту. На засідання комісії винесено ряд питань. Перше, про стан законності боротьби з злочинністю та результати діяльності на відповідній території Бучацької окружної прокуратури. Друге, про затвердження розпоряджень голови районної ради. Третє, про затвердження акту приймання передачі. Четверте, про звернення депутатів Чортківської району до президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. П'яте, про дострокове припинення повноважень депутата районної ради Лижника Романа Івановича. Та шосте, різне. До кого будуть які зауваження чи доповнення?
Підтримати.
Підтримати. Поступило звернення щодо першого питання, виключення його із порядку денного у зв'язку із хворобою доповідача. Прошу комісію підтримати, виключити це питання на сьогоднішньому засіданні. Хто за, прошу. Прийнято. Тепер в цілому без першого питання. Хто за? Дякую. Переходимо до по порядку денному. Так, затвердження розпоряджень голови районної ради. Прошу, Марія Олегівна, коротко.
Коротко прокоментую. Так. Проект рішення стосується розпорядження голови районної ради про створення комісії для визначення відновлювальної вартості лісових насаджень ділянкою 5,4142 гектара, кадастровий номер кожен бачить який. Це стосується земельної ділянки, яка розташована на території колишнього Монастирського району, і створення комісії, як я вже зачитала, по визначенню відновлювальної вартості лісових насаджень. На даній земельній ділянці площею 5,4142 гектара знаходиться родовище доломітів. В нас підприємство, прошу, дайте мені звернення, щоб довести до відома депутатів, чого стосується комісія і в якому форматі вона буде працювати. Поступило звернення Кружівського підприємства.
Доброго дня всім.
Добрий день. Прошу ще надати дозвіл на розробку детального плану про відведення земельної ділянки лісового господарства для ведення розробки родовища доломітів в границях гірничого відводу згідно кадастрового номеру 61 24 28 48 00 01 01 2011 та рішенням Стрийської районної ради 7-го скликання 9-ї сесії від 20 грудня 2016 року за номером 150 про надання дозволу на розробку проекту ПРАТ Коржівський СГДК та рішення номер 149 від 20 грудня 2016 року та за рішенням Чортківської районної ради про те, що ми є правонаступниками Монастирської районної ради та інформацію Чортківської районної ради, що стосується правонаступництва. Тобто просить Коржівський СГДК визначити вартість, відновлювальну вартість земельної ділянки лісового господарства, тому що дана земельна ділянка рішенням районної ради попереднього скликання, яке я зачитувала від 2016 року, була передана на розроблення проекту відведення земельної ділянки для видобутку цих доломітів. Тобто дана земельна ділянка займає площу, під якою є родовище. Тому що не зрозуміло, прошу задати питання. Створюється комісія. Даний проект рішення звучить про затвердження комісії. Комісія вам роздана, хто входить в склад комісії, можете ознайомитися. І будемо працювати і напрацьовувати алгоритми далі для того, щоб затвердити вартість відновлювальних робіт.
Все, прийняли до уваги.
Прошу підтримати проект даного рішення про створення комісії.
Прошу підтримати. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так, наступне питання. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі.
Угу.
Будь ласка, прокоментуйте, щоб було.
Прокоментувати, ну можете розглянути даного рішення. Так. Акт, щоб було швидше і зрозуміліше. Так. Затвердити акт приймання передачі основних засобів, що знаходяться за адресою вулиця Бердо, будинок 1, місто Чортків, Чортківський район, Тернопільська область, між Чортківською районною радою та релігійною організацією парафії Верховних апостолів Петра і Павла, міста Чортків, Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви. Акт приймання передачі додається. Коротко, відповідно рішенням сесії від 27 червня 2024 року номер 232 було надано згоду на безоплатну передачу власність релігійній організації парафії Верховних апостолів Петра і Павла, а саме ці засоби. Це є нерухоме майно по вулиці Бердо, будинок 1, місто Чортків, Чортківський район, Тернопільська область.
Колишня школа.
Так, колишня школа перша звідти. Було укладено договір пожертви. Договір був затверджений відповідно і посвідчений державним нотаріусом Чортківської державної нотаріальної контори, зареєстрованого в реєстрі за номером 1135. Відповідно, сторонами договору була Чортківська районна рада і релігійна організація парафії Верховних апостолів Петра і Павла. Договір є підписаний, але для того, щоб, ну, якби мається на увазі витримати процедуру, ми зараз маємо затвердити акт приймання передачі, щоб зняти з нашого балансу і передати на баланс вже єпархії.
Прошу підтримати, шановні депутати. Хто За. Дякую одноголосно. Наступне питання про звернення депутатів Чортківської ради до президента України Зеленського та Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги. Давайте я перечитаю все-таки це звернення. Звернення важливе, тому що ми звертаємося.
Звичайно.
Так, звернення депутатів Чортківської районної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України та європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні, водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатній для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічними партнерами захисті наявних Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Чортківська районна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в перемогу. Прийнято, якщо буде прийнято, на 15-й сесії Чортківської районної ради 8-го скликання. Чортківська районна рада підтримує, я підтримую, прошу депутатів сьогоднішньої комісії теж підтримати, направити до сесійного залу. Хто за? Дякую. Наступне питання.
Достроково.
Про дострокове припинення повноважень депутата районної ради Лижника Романа Івановича, фракція «Свобода». Того разу він написав заяву при мені. Ну, прошу підтримати. Це є воля депутата. Хто за? Дякую. Різне. Хто має що різне доповнення, пане голово, пані голова?
Нема.
Все, щиро дякую вам. Дай Бог всім здоров'я, спілкуйтеся з силовими, підтримуйте Збройні Сили України. Всіх благ. Слава Україні!
І гарні благ. І героям.